Домовляється з Путіним Трамп, а санкції оголошує Європа. 20 травня про 17-й пакет покарань для росіян написала у соцмережах головна дипломатка ЄС Кая Калас. Попередні 16 на російську економіку ніяк не вплинули. Пуста розмова Трампа з Путіним 19 травня тривала 2 години і до миру, про який весь час розповідає президент США, не призвела. Трамп гордо каже, що на зв'язку з Путіним, тобто дзвонитиме ще. А той тягне час, лестить Меланії та обіцяє бізнес. Ці друзі одного віку і зовсім не поспішають закінчувати війну в Україні. В Європі хвилюються, що американський президент таки виходить з переговорів. Тож ультиматуми європейських лідерів, що були напередодні, нічого не варті.
Diplomatischen Bemühungen, die wir bisher unternommen haben, sind leider an der mangelnden Bereitschaft
Після цієї розмови ні про що, жодних американських санкцій. Путіну можна все.
Добрый вечер.
Так само, як і його представницям в Європі. Переможці Євробачення від Австрії розповідають зі сцени: їхню творчість надихає путіністка Нетребко. Вона все ще вільно гастролює Європою з австрійським паспортом після поїздки на Донбас, який захопила Росія, і збирається знову співати в Берліні на щойно відреставрованій площі Жандарменмаркт. Напередодні розмови двох друзів-президентів Американський інститут вивчення війни повідомив, що за оцінкою їхніх фахівців Кремль не готує суспільство до закінчення бойових дій. Навпаки, росіянам розповідають про війну до їхнього переможного кінця. Після ніжної розмови Путіна з Трампом індекс російських бірж піднявся на 2%. З рахунком 51 голос проти 47 американський сенат затвердив кандидатуру нового дипломата. Президент Трамп відправляє свого свата Чарльза Кушнера, свекра доньки Іванки, послом до Франції, батьківщини ще одного трампівського друга Бернара Арно. Він власник модних брендів і свекр російської моделі Наташі Водянової. А українцям тим часом обіцяють зарахувати стаж роботи за кордоном для надання пенсії в Україні. Правда, лише тим, хто не сидить на соціалі, а працює на європейських роботах офіційно. Трамп збирається повертати українців додому. На свої електронні адреси люди, що евакуювалися з України, вже отримували листи про примусовий виїзд. Потім американська адміністрація заявила, що то була помилка. Тепер кажуть, якщо українці зберуться на виїзд добровільно, їм сплачуватимуть по 1000 доларів.